Більше 100 років минуло з того моменту, як світ побачив один з найвідоміших українських романів «Хіба ревуть воли, як ясла повні». А цей твір і досі читає та перечитує не одне покоління українців. Сюжет твору, історія написання відомі майже кожному. А що ми знаємо про автора? Які таємниці життя приховує батько соціально-психологічного роману? Отож, сьогодні я підготувала для вас кілька дійсно цікавих фактів про українського письменника Панаса Мирного. Панас Якович Рудченко, це справжнє ім'я письменника, народився 13 травня 1849 року в місті Миргороді на Полтавщині. Усього в родині було п'ятеро дітей, 4 сини та одна донька. Батько Яків Рудченко був бухгалтером і вирішив, що сини також повинні стати чиновниками. Уже в 14 років Панас пішов працювати писарем в суд, потім став помічником бухгалтера. Мав гарний почерк, а в ті часи службовці з гарним почерком високо цінувалися. Проте рутинна робота йому не подобалася. Ще більше хлопця пригнічувала поведінка товаришів по службі поза роботою, які любили грати в карти за чаркою горілки. Тому він перетворився на відлюдника і вільний від роботи час присвячував читанню та самоосвіті. А ще захоплювався усною народною творчістю, збирав і записував народні пісні, приказки. Працював Панас Якович спочатку в Гадячі, потім Миргороді і Полтаві. У Гадячі він здружився з дітьми Драгоманових і отримав доступ до великої бібліотеки цієї сім'ї. Приїхавши в Полтаву, Рудченко без проблем отримав роботу в казенній палаті, де дослужився до дійсного статського радника, чин цивільного генерала, що прирівнювався до губернаторської посади. Робочим місцем Мирного була казенна палата, де зараз розташовується Полтавська міська рада. Його кабінет займав найбільшу кімнату, а нині це зала засідань міськради. Крісло Панаса Яковича було на тому ж місці, де й зараз крісло мера. Працював він швидко, всі потрібні довідки видавав людям за один день, а ночами творив. Загалом чиновником Панас Якович пропрацював майже 40 років. Але справжнім покликанням для нього була літературна діяльність. Перші твори «Вірш Україні» та оповідання «Лихий попутав» з'явилися у львівському журналі «Правда» під псевдонімом Панас Мирний.
Рудченко засекретив себе за псевдонімом, бо не хотів, щоб хто-небудь знав, що він і є Мирний. Утім, Рудченко сам себе розсекретив. Це сталося випадково, коли на сцені Полтавського театру поставили його п'єсу «Лимарівна», глядачі під овації почали вимагати автора на сцену. Панас Якович не стримався і вийшов. Проте не зміг нічого сказати застиглій публіці. Близькі люди, співробітники, знайомі не могли повірити, що чиновник Рудченко та письменник Панас Мирний – це та сама людина. Після цього випадку полтавські газети хотіли написати про Панаса Мирного, але він відмовив всім у інтерв'ю та будь-яких публічних згадках. Через цензурне переслідування українського слова у Російській імперії у зв'язку з так званим Емським указом твори письменника друкувались переважно за кордоном і в Наддніпрянській Україні. Наприклад, найвідоміший твір, соціально-психологічний роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні», який Панас Якович написав спільно з братом Іваном, було опубліковано у Женеві. Роман нелегально переправляли через кордон поширювати конспіративно. Тому для гімназистів і студентів твір виявився тим цікавіший, що належав до заборонених. До речі, жандарми неодноразово обшукували домівки відомих людей Полтави у пошуках рукописів таємничого Мирного, який писав забороненою українською та жив десь нелегально. Подейкують, що приходили навіть до Панаса Яковича, проте нічого не знайшли. Свої ще майбутні «Хіба ревуть воли» письменник ховав у скрині, де зазвичай зберігали сало або інші продукти. Відомо, що Панас Мирний був одним з найбільш плідних українських письменників свого часу, написавши 718 оригінальних та перекладних поезій, 9 драм, 69 великих та малих прозових творів, 40 прозових уривків без назв. Усього понад 1000 творів. На жаль, левова частка його творчого доробку залишилася в рукописах. Також Мирний знаний як дослідник, палкий агітатор української мови та перекладач на українську творів Пушкіна, Лермонтова, Тургенєва, Шекспіра та інших. На початку ХХ століття Панас Якович навіть уклав невеличкий українсько-російський словник, який, на жаль, так і не було опубліковано. Не менш насиченим було і особисте життя письменника. Вперше він закохався, коли йому було лише 16 років. Дамою серця стала панночка, якій він так і не зміг відкрити своїх почуттів. Проте невдовзі в нього закохалася звичайна дівчина-наймичка, з якою разом вони були недовго, бо вона не розділяла душевних поривань письменника та не бачила сенсу у духовному розвитку.
Наступне кохання також було нещасливим. Знову Рудченко закохався у дівчину-наймичку, хотів навіть одружитися, дати дівчині гідну освіту, вести її у своє коло спілкування. Проте мила проміняла його на солдата-москаля. Рудченко важко переживав зраду коханої. Це наштовхнуло його на написання роману «Повія». У творі описується сільська дівчина, яка, втративши батьків, опинилася в злиднях. Важко працювала в наймах у місті, а згодом стала повією. У фіналі твору хвора на сифіліс дівчина замерзає в рідному селі під батьківською оселею. Головна героїня повії – це збірний образ дівчат, яких кохав автор роману. Своє справжнє взаємне кохання Олександру Шейдеман Панас Мирний зустрів у 40 років у Полтаві. Олександра Шейдеман була капітанською донькою та генеральською сестрою. На момент знайомства з Панасом Яковичем жінці було 26 років. Вона закінчила Полтавський інститут шляхетних дівчат та Харківське музичне училище. Була начитаною, знала кілька іноземних мов. 40-річного Панаса Яковича Олександра зачарувала не тільки через свою молодість та красу, а й через знання літератури та музики. Окрім того, на чоловіка вплинуло й те, що майбутня обраниця сама заробляла на життя, викладаючи музику в Полтавському інституті благородних дівчат. На той час серед панночок таке траплялося нечасто. Мовчазний та замкнений з дитинства Панас Рудченко писав дівчині сповнені ніжності листи. Називав її Шурочкою, доброю, святою голубкою. Олександра Шейдеман також закохалася і проміняла свого багатого нареченого петербуржця на полтавчанина Рудченка. Незабаром пара одружилася. Проте після народження двох синів у жінки почались постійні напади істерії. Мирний боявся, що це може перерости у божевілля, тому змушений був відвести жінку на лікування до Харкова. У лікарні жінка провела півроку і змогла перемогти хворобу. Після одужання Олександра подарувала своєму Панасу ще одного сина. Загалом після одруження Панас Якович змушений був багато працювати. Завдяки службі вдавалося утримувати родину, навчати дітей, лікувати дружину, писати він став все рідше. Панас Рудченко був досить скромною і тихою людиною. Одягався в простий чорний костюм, білу сорочку, капелюх, а влітку носив солом'яний бриль.
Оскільки через свою державну службу мав часто бувати на різних прийомах, то змушений був одягатися в парадний мундир та чіпляти на нього ордени, що страшенно не подобалося письменнику. Через це Мирний одягав поверх мундира чорний плащ і сідав у критий екіпаж, щоб його ніхто не бачив у такому вигляді. Панас Мирний 32 роки не мав власного житла. Письменник орендував житло в Полтаві і тільки на старість придбав власний будинок з садом, у який зміг перебратися з дружиною та трьома дітьми. Мирний зустрічав у своїй садибі Лесю Українку, Олену Пчілку, Марію Заньковецьку, Михайла Старицького, Михайла Коцюбинського та інших. Свій дерев'яний будиночок серед саду Панас Якович називав гарненькою хаткою в семи покоях. Біля хати був став, на березі якого росли верби та дуби. А ще був розкішний сад, у якому письменник висаджував фруктові дерева, яблука та груші, з плодів яких варив варення. Щасливе життя родини Рудченків порушила Перша світова війна, а за нею революція. Так, у 1915 році в бою під Рівним загинув старший син Панаса Мирного Віктор, на якого він покладав великі творчі надії, адже хлопець успадкував від батька письменницький талант. Після цієї звістки письменник перестав показуватися на людях, заборонив себе фотографувати і купив землю біля могили Віктора. Згодом у вирі громадянської війни письменник втратив і наймолодшого сина Леоніда. Усе це відобразилося на здоров'ї Панаса Мирного не кращим чином. Зрештою, його серце не витримало. 28 січня 1920 року він помер від інсульту. Дружина пережила чоловіка більше ніж на 20 років. Разом із сином вони відкрили в будинку Панаса Мирного меморіальний музей, першим директором якого був Михайло Рудченко, середній син письменника. Літературно-меморіальний музей Панаса Мирного в Полтаві працює вже 83 роки. Він вважається найбагатшим в Україні за кількістю меморіальних речей. Тут збереглися хата, де з родиною жив Панас Мирний, рукописи, листи та фотографії. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!